Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі і в новому році 2026-му бажаю вам усього найкращого і щоб всі ваші мрії здійснилися. І починаємо ми новий рік, звичайно, з приємних відео і найважливіших відео, тому що це топ 2025 року, найкращі книжки, які були зі мною в минулому році. У мене тут від 10 до 1 місця. На 10 місці непогана книга, вона моя улюблена також, але просто, ось знаєте, я розставляла не розумом, а серцем. Ось як я відчуваю, коли думаю про цю книгу, ну, яка була прям вона та сама. Тож, давайте починати. І поки що я, звичайно, чекаю на ваш топ внизу в коментарях, яка ж книга була найкращою у вашому 2025 році, можливо, там топ-3, топ-5 ви мені напишете, мені неймовірно цікаво знати, що вам сподобалось і що вас зачарувало і закохало в себе. І так, починаємо з 10-го місця. Я вважаю, що це 10-те таке важливе, почетне місце. І це така красива, шалено красива книга, масштабна. Це Розамунда Пілчер і її «Шукачі мушель». Це такий сімейний роман про жінку Пенелопу Кілінг, яка прожила вже своє життя, вона вже похилого віку, вона прожила життя з усіма радощами, смутком, якимись приємними подіями, розчаруваннями, з коханими людьми, з некоханими. В неї є діти, і ось, знаєте, на закаті свого життя є картина «Шукачі мушель», яку написав її батько, і все розгортається довкола неї. Це такий спадок, її батько був дуже відомим художником, і ця книга дуже коштовна, але вона в першу чергу коштовна для нашої головної героїні як такий символ. Ось, і це дуже повільна книга. Тут немає ніякої динаміки. Це просто історія життя, яку тобі тихо розповідають, сидячи біля каміну, підіймаючи, звичайно, теми важливі для нас. Це і самотність у старості. Нас це всіх чекає, чи будемо ми самотні, як з цим жити. Звичайно, непорозуміння між поколіннями, відносини батьків і дітей. Як діти судять батьків, враховуючи тільки свій життєвий досвід, але не враховуючи життєвий досвід своїх батьків.
Ось така книга повільна, але настільки гарно написана. Ось Розамунда Пілчер вміє описати так Англію, що вона просто закохує в себе. Тут в нас узбережжя Англії, знаєте, таке холодне, але зачаровуюче. Така, знаєте, увага до деталей. І що важливо для мене, це те, що тут немає драми заради драми. Ось просто про життя з цікавою людиною, начебто тобі просто розповідають свою історію життя. Ось тому ця книга, знаєте, я провела з нею, декілька <laughs> годин. Ось, і вона була гарною супутницею, тож дякую їй за це в минулому році. Наступна книга, вони чимось, до речі, схожі попередньою, але це Кейт Мортон, її «Додому». Така також пухленька книга, в мене навіть тут є мої записи, тому що у Кейт Мортон завжди дуже багато персонажів, і щоб в них не загубитись, я записувала, тому що там ось ці родинні зв'язки. Ось у нас взагалі книга про минуле, про загадки в минулому, і як це минуле наздоганяє просто теперішнє і має значення зараз. Тобто це такі, знаєте, родинні таємниці, колись це відбулось, і зараз ми це вирішуємо. І через те, що у Кейт Мортон, як завжди, ось ці дві часові лінії, там дуже багато і зараз, і тоді багато персонажів, вони всі якось пов'язані, родичі, друзі, знайомі. Ось тому я це все записувала. Але це неймовірний такий клубок таємниць, інтриг, загадок, які тягнуться з минулого, і начебто та полиште їх там колись в минулому, але ні, вони мають значення тут і зараз. І все це просто неймовірною гарною мовою, з неймовірними описами природи, відчуттів. І я просто ще раз закохалася в Кейт Мортон. Я в неї читала вже декілька книг, і всі вони схожі між собою з цими загадками і так далі. Але ти знаєш, коли береш цю книгу до рук, що на тебе очікує і що тобі це 100% сподобається. Це, знаєте, ось ця типова Кейт Мортон, за це я її люблю, за, знаєте, цей повільно вибудований сюжет, коли ти нікуди не квапишся, але при цьому ти просто не можеш відірватися від книги, не можеш відірватися від сюжету, тобі потрібно знати, що відбулося з цими людьми далі. І начебто, знаєте, вже під кінець, коли все зрозуміло, все одно авторка тебе дивує навіть на останніх сторінках, тож Почетне 9 місце. Люблю, люблю я цю книгу. Мені так подобається, як вони разом дивляться. Так виглядають такі пухлящі поряд. Так, переходимо далі до восьмого місця. Від таких якихось сімейних драм, таємниць переходимо до кривавого фентезі. Це Джо Аберкромбі і його «Найкраще подавати холодною». Знаєте, ця книга була така, як ковток з минулого, коли я зачитувалась Аберкромбі. І ця книга мені нагадала, як сильно я люблю ці темні, криваві фентезі світи. І думаю, що я в цьому році буду вже повертатися, але це я вже забігаю наперед. До речі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, по-перше, мої плани на цей рік. По-друге, ми поговоримо про абсолютно все прочитане за минулий рік. Багато там начитала. <laughs> Ось. І повертаючись до цієї книги, це книга така stand-alone у світі «Земне коло». Вона знаходиться поміж першим законом та епохою божевілля, ось цими двома циклами. І тут в нас історія помсти. В нас є наша головна героїня Монзи Меркато, і вона збирає команду, щоб помститися. І, напевно, це одна з найкривавіших книг у Аберкромбі, яку я читала. Я прочитала в нього «Перший закон», я почала читати «Епоху божевілля». Ну, там прям навіть такого не було. <laughs> Тут прям по жестяку пішли. Але мені це сподобалось. Це, я ж кажу, таке, знаєте, занурення в моє минуле, в мої подобання. Ось, і прям хочеться повернутися до цієї історії, тим паче, що Аберкромбі пише неймовірно. Ось я не фанат взагалі <laughs> таких ось кривавих описів. Я не люблю таке. Але у Аберкромбі це якось виходить, воно бридке, це неприємно, але настільки при цьому тобі цікавий сюжет, тобі настільки цікаві персонажі, при цьому, що персонажі ці, вони не є, знаєте, хороші й погані, вони всі нехороші. Знаєте, вони навіть і не сірі, вони всі якісь поганці, і, знаєте, він так, автор їх зображає, що ти навіть співчуваєш вже цим поганцям. Це просто неймовірно. Та така, знаєте, книга брудна, жорстока, але при цьому якась жива, ти прям віриш у цей фентезі світ. Обожнюю і дуже приємно, звичайно, зустрічати якісь відсилки, згадки персонажів, які були у інших циклах, в інших книгах. Це я таке просто обожнюю. Тож ось, 8 місце. І наступне 7 місце – це «Маг» Джона Фаулса. Прям якісь такі товсті <laughs> книжки в мене в улюблених, але, ну, люблю я об'ємні історії, вони більше тебе якось торкаються.
І тут, знаєте, книга, від якої я не очікувала того, що я отримала в кінці. Тут у нас, по суті, це такий психологічний роман, навіть детектив-трилер, я би сказала, про молодого вчителя, який приїздить на острів грецький викладати там, і він потрапляє в таку якусь психологічно-міфологічну гру, туди його затягує, і він вже не може відрізнити реальність від якихось видумок і від якихось ілюзій, і він губиться в цьому. І разом з цим читач також губиться. Ми не розуміємо, тобто ми бачимо тільки те, що бачить наш головний герой. І ти наче, я не знаю, в дурці якійсь. Це неймовірно цікаво. Трошечки, трошечки було затягнуто. Тут в нас скільки? Загалом майже 800 сторінок, 770. І всередині я трішки втомилась від того, що я вже загубилась, я вже не знаю, на що думати і як аналізувати це. І знаєте, я коли брала до рук цю книгу, я просто не очікувала такого. Я думала, це, знаєте, така вже сучасна класика, щось якісь будуть розумні думки. Але я не очікувала отримати такий класний психологічний трилер. Ось інакше я його навіть не можу описати. При цьому тут є дуже гарні роздуми про життя, про вічне, про літературу, про театр, про мистецтво в цілому. Це все тут є, але це, знаєте, такий дуже гарний, цікавий, розумний фон для ось основної такої психологічної події. І ось книга прям тримала в напрузі до останнього. І, знаєте, навіть прочитавши її, я навіть в кінці не знаю, про що думати. Ну, знаєте, якось зробити висновки. А, було ось так от. Ні, все одно ти якось губишся в цих всіх здогадках, але в цьому, напевно, і магія цієї книги. Зрозуміли? Маг, магія. Ось такі сьогодні жарти. Ось, вона зачаровує тебе. Але потрібно бути готовим до того, що це буде дуже довгий, тернистий шлях, де ти губишся постійно і не можеш віднайти ту стежку, по якій тобі треба йти. Але це просто чудово, неймовірно. Наступне шосте місце – це Гарпер Лі і «Вбити пересмішника». У мене немає наразі на руках цієї книги, тому що я її дала почитати подрузі.
І, як ви розумієте, це, ну, по-перше, шосте місце, по-друге, я раджу цю книгу іншим. Вона чудова. Це, знов-таки, не нудна, цікава класика, яка важлива і зараз. Це в нас розповідь від лиця дівчинки маленької, яка бачить судовий процес над темношкірою людиною, яку незаслужено засуджують білі, і її батько захищає цю людину в суді. І, знаєте, дуже важко морально через цю ось призму дитини, яка щиро не розуміє, чому це погана людина, якщо вона бачить, що це не так. Просто через колір шкіри. І ось ці, знаєте, важливі гостросоціальні проблеми ми бачимо через очі дитини, як в неї вибудовується її світ зараз, що вона не розуміє, вона губиться. І як вона переживає через це, тому що на неї дуже йде великий суспільний тиск, тому що її батько захищає. Тобто він також поганець, хоча він робить добру справу. При цьому книга, знаєте, незважаючи на всі ці моменти, вона дуже тепла, вона дуже літня, вона дуже така, знаєте, ось ці дитячі якісь настрої, якісь дитячі ігри, воно все там також є, але ось основна тема, вона така досить така болюча, і через це мені дуже сподобався ось цей такий цікавий мікс в книзі. Прям дуже-дуже рекомендую і раджу цю книгу, вона достойна вашої уваги. І п'яте місце на контрасті до цих пухляшів. Книжечка-малишечка, але яка залишила не менше вражень після себе. Це Борхес неписаний від Борхеса. Це збірка есеїв, лекцій, інтерв'ю Борхеса на різноманітні теми. Це про літературу, це про час, це про смерть, це про людину і Бога. В цій малишці неймовірна кількість думок, і незважаючи на ось цей об'єм, ти її читаєш, напевно, на рівні з цими книгами дуже повільно, тому що ти постійно зупиняєшся і розмірковуєш. Це інтелектуальне таке задоволення. Твій мозок після деяких роздумів автора, коли ти починаєш заглиблюватись, він наче починає працювати інакше, ти починаєш інакше сприймати якісь речі, якісь моменти. І це неймовірно, коли література настільки має вплив на тебе, якась інша людина своїми думками через свої тексти впливає на тебе. Це вау! Це просто захоплення і, звичайно, буду читати далі, тому що це Ось я люблю, коли в книзі є, знаєте, діалог. Діалог з автором, через персонажів, через якісь ситуації. А тут прям напряму автор тобі на якусь тему дає просто поміркувати, висказуючи при цьому свою точку зору. І це дуже розумна, начитана людина зі своїм при цьому життєвим досвідом, і це прям вау, обожнюю. І на четвертому місці в нас аж три книги. <laughs> Ось так вийшло. Я думала вибирати якусь одну книгу, але я розумію, що потрібно, оскільки це цикл, сприймати це все ж таки разом. І ось в минулому році я прочитала три книги з циклу Роберта Гелбрейта про Корморана Страйка. Я прочитала «Кар'єра лиходія», «Убивчий білий» та «Бентежна кров». Це об'ємні книги, кожна по 800 плюс сторінок, уявляємо тут їх. Ось це вже, знаєте, більше навіть, ніж детектив просто якийсь звичайний, тому що тут більше вже про розвиток персонажів. Якщо в перших двох книгах ми знайомилися з нашим головним героєм Кормораном Страйком та його помічницею Робін, то тут вже, окрім послідовних ось цих ось розслідувань, в кожній книзі є своя історія. У нас тут такий цікавий розвиток персонажів, що тобі іноді навіть цікавіше наблюдати, спостерігати відносини між нашими героями, ніж саме розслідування. Я і зараз читаю вже шосту книгу з цього циклу і обожнюю, обожнюю, мені неймовірно це подобається. І ось тут найважливіше герої. Корморан Страйк, який такий надломлений, пройшовши війну, зараз частний детектив приватний, його помічниця, ми бачимо, як вона зростає, що це була її мрія працювати колись детективом, але вона взагалі прийшла на посаду помічниці, секретарки. І ось як вони зростають як люди. І за цим неймовірно цікаво спостерігати. Ось найцінніше, мені здається, в цьому циклі саме наші центральні персонажі, а не саме розслідування. При цьому, знаєте, об'єм книг, він досить великий і може трішки лякати. Іноді авторка прям занадто заграється з якимись деталями, тому що зазвичай в книзі, окрім основної, знаєте, теми, основної роботи, злочину, є якісь побічні, і через це, звичайно, об'єм книги росте, але ти розумієш, що саме це робить В цілому всю історію більш такою живою, реальною. Знаєте, іноді буває, коли ти береш книгу, яка така досить об'ємна читати, тебе трішки хвилює цей об'єм, але саме тут мені я прям не уявляю, щоб ці книги були менше. Іноді мені здається, що так, ну це зайве, але ні. Ні, це дає об'єм світу і персонажам. Тож, якщо ви ще не читали, починайте з першої книги, звичайно, «Кувала Зозуля», і у вас попереду чекає неймовірний світ і неймовірні персонажі. І так, топ-3 книг 2025 року відкриває в нас Марсель Пруст і його «У бік Свана». Це книга спогад, книга відчуття, книга емоція. В нас тут навіть і такого сюжету немає. В нас просто наш оповідач повертається в своє дитинство і не розповідає прям, що там було, там мої батьки робили це, я робив це. Ні. Він проживає саме відчуття. Ось цей якийсь момент, який наче кадр заморозили, і він розкручується через запахи, через дотики, через відчуття, через смак. І ось вся книга, вона дуже повільна, там майже нічого не відбувається. Але ця книга, вона як медитативна. Тебе вона змушує задуматись про те, а які саме в тебе були такі спогади в дитинстві, який смак дитинства ти відчуваєш, коли про це думаєш, про той чи інший момент з життя. І це магія, я вважаю, у Пруста, він магічний. Це книга не для всіх і не для кожного випадку життя. Це книгу потрібно пробувати, брати в різні моменти, в різний стан і знайти ось той самий момент, коли так, зараз я хочу. Я її читала дуже довго, я її читала рік, тому що не завжди в тебе є цей стан душі, щоб читати цю книгу. Але коли в тебе є ось це, знаєте, такий якийсь ти ловиш дзен, тобі хочеться порефлексувати, наче тобі хочеться, щоб цей момент завмер, то тоді я брала і читала цю книгу. І вона подарувала мені неймовірний спектр емоцій і допомогла з рефлексією. І я буду далі, звичайно, читати. І я впевнена, що я буду і перечитувати цю книгу, взагалі в перспективі весь цикл, тому що це магічно, зачаровуюче. Ось, я не знаю, цій книзі якось автору вдалося повернути кожного в своє дитинство, мені здається. Ну, В першій частині далі, я думаю, що в нас оповідач буде рости, але то вже інше. І так, барабанна дробь, друге місце. Я дуже довго думала про те, чи взагалі включати цю книгу в добірку. А коли все ж таки вирішила, ні, ну я включу, тому що я її прочитала, закінчила читати в минулому році, навесні. Я не можу не згадати цю книгу. Але мене зупиняло те, що ця книга, перші дві частини цього циклу були найкращими книгами 2024 року. І тут вже постало питання, чи буде наглість знов-таки робити це кращою книгою року, тому я поставила на друге місце. Це вже, я думаю, якщо ви дивитесь мій канал, це розумієте, що це Бакман. І це третя частина, заключна з циклу про Бьорнстад «Переможця». В минулому році перші дві книги були на першому місці. Ця книга вичавила з мене ще більше сліз, ніж попередні дві. Але я ні про що не жалкую. В нас тут, якщо хтось не знає, про що в цілому цей цикл, це про хокей та про людей, та про маленьке містечко. Тут навіть місто як окремий персонаж виступає. Все заради гри, все одно на людей. В третій частині, так, без спойлерів, ми бачимо просто наслідок всього того, що відбулося в першій книзі, що сталося з судьбами людей, до чого це призвело. І ця книга, аж навіть лампа <laughs> не витримала цієї напруги. А ця книга, вона тебе бере і ось так от вижимає, вижимає все з тебе. Я проревіла. Але в цьому магія Бакмана. То він мене розчулює у Уве, у Бріт Марі, а тут робить боляче, і тобі це подобається. Я не знаю. Тут немає ідеальних персонажів. Тут всі персонажі дуже складні, роблять неправильні вибори. Але саме, напевно, через це вони такі живі, і через це тобі так дуже боляче, коли ти читаєш, тим паче, що до третьої книги ти вже з усіма персонажами подружився, якось зрісся, і дуже боляче дивитись, що відбувається далі. Ось, коротше. Це те, що потрібно всім, я вважаю, читати, тому що це неймовірна книга. І переходимо до першого почетного місця. Якщо ви уважно дивилися мій канал протягом минулого року, то, я думаю, ви знаєте. Навіть в одних з останніх відео я про це казала, що ця книга буде, але якщо її ще не було, значить вона на першому місці. І це, на мій подив, я навіть раніше б не могла подумати, що таке станеться. Це Террі Пратчетт і його правда. Я думала, думала, яка ж книга з усіх є ось прям те, що здивувало, те, що прям вау.
Це Террі Пратчетт і його «Правда». Можливо, зіграло те, що в мене з ним особлива історія через те, що це другий шанс для автора. Перший був взагалі провальний, я не розуміла його світ, я не розуміла, до чого все це, але, можливо, я виросла, можливо, просто та книга була не та, з якої потрібно починати. І я взяла його таку самотню, не з циклу, але з світу, дискосвіт, «Правда». Тут в нас про газету, про пресу, про новини і про те, яке це значення має в житті, про те, які бувають новини, про те, які бувають люди, які пишуть ці новини, як це все преподноситься так, як потрібно їм, щоб ми це сприйняли, читачі. І це неймовірно смішно, це неймовірно сатирично, це неймовірно гостро, неймовірно це життєво, на жаль. Ти читаєш і прям переносиш це на свій реальний світ, і це і смішно від того, що ти вгадуєш якісь образи, і через це і сумно. Це книга, в якій є все. Тут трошки про кохання, і про відносини, і про політику, і детектив навіть. І ось це такий класний мікс, при цьому це все у світі, де просто, мені здається, є всі персонажі, і вампіри, і тролі, і гобліни, і просто люди якісь. Це ось те все так намішано, і вони всі живуть ось тут і зараз. Я в захваті, я буду читати, звичайно, далі Террі Пратчетта. Я вже говорила, радьте мені, що в нього читати. Я для себе обрала наступну читати «Піраміди», напевно, але все ж таки в перспективі буду переходити до циклів. Ось вона, книга року. Я рада. Я рада, що це вона. Я радію кожній книзі, які я прочитала. Ось такий вийшов мій топ читацький у 2025 році. І пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали. Можливо, в нас зівпали якісь, знаєте, топи, вам сподобалось те, що і сподобалось мені, і ця книга вас настільки вразила, що вона у вас також в топі року. І чекаю на ваші топ-3, топ-5 книг. Мені неймовірно цікаво буде про це почитати. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео з моїми планами вже на 2026 рік. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!